Кримінальних проваджень по податковій службі про те, що вони не виконують рішення суду і не розблоковують бізнес. Ти розумієш, от що саме основне?
Тобто за буковкою документів все відбулося, але фактично це не відбувається.
Да. Абсолютно. От наскільки несправедливість, от я просто тобі. Наприклад, якщо там ти заборгував штраф 500 гривень там, за порушення правил дорожнього руху, залітає постанова, там ухвала суду чи рішення суду в виконавчу службу, виконавець зразу в той же день чи час набиває виконавче провадження, відкриває, блокує тобі всі рахунки, і до тих пір, поки ти не заплатиш 500 гривень, тобі не розблокують всі рахунки. Справедливість, закон діє в цю сторону. Другий закон: держава тобі заблокувала податкові накладні, віднесла до категорії ризикових, бізнес, я думаю, це зрозуміє. Ти маєш рішення суду зареєструвати податкові накладні, ти маєш рішення суду вивести з ризикових. Держава 8 місяців не виконує рішення суду. Розумієш? І ніяка сила, там, ні державний виконавець, приватний виконавець.